You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Щаслива мама, що мені ще треба? Господі, мені лісу не вистачає. Бо я завжди раніше ходила щоранку, бігала, потім ходила, ну багато чого було. Але це такий кайф, я вам скажу, якщо себе отак... Ну, я, я останнім часом стала лінуватися. Просто треба просто взяти і робити перший крок. Ось, а вийшла в ліс, бо сьогодні не виходить в зал потрапити, бо їдемо на змагання з Діанкою в Бучу. І, ну, не вийде. А зал не працює у неділю. Кажу, таке враження, що хоч бери взагалі з собою речі, да у Бучі в зал іди. <laughs> Бо у мене там є деякі колеги в залах працюють. Ну, я знаю там зали, куди можна сходити. Але я ж з родиною їду, тому навряд чи. Ну, вже будемо дивитися по часу, як воно там буде. Надіюсь, що все пройде гарно. Діанці вже більш-менш вже зібралися. А потрібно лише... Ем, не можу олівця чорного знайти, бо сказали стрілки чорним зробити. А не можу, я вчора так злилася, Діана всю мою косметику десь взагалі порозгрібала. У мене там дуже крута червона помада була, мені Денис якось дарував, був арт-деко. Її немає. Кажу, вона, я знаю точно, вона була ось тут в цій косметичці, там в косметичці лежали просто вже якісь кремчики її, а натомість моєї косметики взагалі немає. Я така зла, я... я... М-м-м, це капець. От. <laughs> У вас теж е, доньки отак тягають усе. При тому, ну, я мало дуже косметики використовую, я більше, знаєте, на доглядову перейшла, а, а вона, ну, це так завжди. Там років до двадцяти п'яти, мабуть, ти фарбуєшся, ти хочеш здаватися дорослою, а потім після <laughs> ти хочеш навпаки не фарбуватись і здаватися молодшою. <laughs> Да. Це сьогодні субота і досить прохолодно, я вам скажу. Я одяглася не по погоді. Мені б хочеться голову прикрити, але кофта така, що без капюшона. І місцями навіть бачила іній на, на траві. А тут ще внизу низовина, то так, знаєте, прохолодно. Це постою зараз. Треба прям бігти. <laughs> Бігти, швиденько йти. Ось, ну, а я вже казала, що в мене вже давно такого немає, щоб робити заради втрати калорій, чи от аби тільки фізична активність була. А це більше для здоров'я. Для здоров'я і вже, знаєте, Е, по суботам м, є таке, закарбувалося в голові, що обов'язково прям має бути. Так що всім спорту, всім здоров'я і гарного дня.
З'їздили на змагання. Мені все сподобалось. Мені сподобалось, що не так, як на бальних танцях, потрібно там окремо платити за вхід. Ем, ну, тут все так якось набагато простіше, і нам дуже сподобалось. Мені сподобалась, як оця дівчинка, номер у неї був, це також з нашої школи черлідінгу, і вона зайняла перше місце. Взагалі мені дещо там не зрозуміло було по категоріям, як що воно там проходить. Наші дівчата, у них був груповий виступ, Діанка окремо сама не виступала, то вони зайняли перше місце, але я таки не зрозуміла, там все одно різні категорії, і якщо в категорії, наприклад, лише один або дві команди, то відповідно і будуть перше і друге місце. Якось так. Приїхали ми туди за годинку, і досить швидко і почалася повітряна тривога. Але слава Богу, що вона тривала лише десять хвилин. Дещо там трішки затримка потім пішла по виходу номерів, але це не було там занадто. От якось по бальним танцям все набагато було довше, і не по тому часу, який був записаний в регламенті, вони часто дуже запізнювались, а тут більш-менш так чітко. Це Федерація черлідингу України, це у них був ем, Кубок Києва і Київської області. Ще у середині квітня чекає Кубок України, де дівчатка також будуть цей номер показувати, виступати. Це вони проганяють номер перед, перед виходом.
Клас.
Класно. Мені сподобалось, як виступили дівчата, мені сподобалась організація, мені сподобалось, ну і мені, і Денису дуже сподобався оцей ось такий спортивний комплекс, це у Бучі. І взагалі Буча дуже сильно сподобалась.
Я вже якось з вами
Ділилася, що у нас є житло у Бучі, але воно досить маленьке. Ну, для нашої родини точно ні. І воно було придбане, ми ще його купували на етапі початку, самого початку будівництва в тринадцятому році. І саме купували як вкладення грошей, щоб потім можна було продати, щось купити інше і таке, так далі. Такий у нас план був. А зараз, коли і немає достатньо коштів, щоб відразу зробити ремонт, де заїхати у будинок, і думали, чи продавати цю квартиру, то, ви знаєте, вже не дуже хочеться, бо у нас Немало дітей, і Ілюша скоро підросте, і хочеться хоч як, якусь таку мати подушку для того, щоб, можливо, Ілля туди переїде, захоче. Ось, і не хочеться вже продавати, бо ми розуміємо, що це буде дуже-дуже, дуже і дуже складно придбати ще житло. Тож квартира так і стоїть без ремонту, бо ми думали, що, можливо, ж будемо її продавати, а без ремонту продати набагато легше, та й людям так краще, а не вже купувати зі зробленим ремонтом, але він не, не під тебе. А, Там класна дуже місцевість, там ліс, прямо посеред лісу, і нам з початку вторгнення дуже пощастило нашому будинку. У сусідній в бік так прилетів якийсь снаряд, але не дуже його розвалило. А в наш будинок лише внизу був понівечений, коли все крали, вивозили, то там було все таке розбите. Але сам комплекс, ну, цілий, можна сказати. А от уже те, що йде за нашим комплексом, то я там в шоці, там просто будівлі були майже вщент розбиті. Також, поки у Діаночки були змагання, дівчатка виступили, і ми ще чекали якраз нагородження, то встигли зустрітися зі знайомою. Знаєте, у мене дуже гарні відносини практично з усіма моїми колишніми клієнтами. І це ось не виключення, ця дівчинка, ну вона дещо старша мене, вони переїхали теж у Бучу, і так їм сподобалось, у них там теж своє житло було, і так їм сподобалось, що вони вирішили там тепер залишитись. І дуже круто, що є можливість зустрітися з приємними, дійсно приємними, класними людьми. Ось то м, покайфували ми. І поки почекали Діанку, поки там нагородження було, і е, поспілкувалися з знайомими. Це вже сам, власне, танець, сам виступ е, дівчаток.
Чи знайшли Діанку на відео? Е, ну, мені просто цікаво. <laughs> Бо я то її постійно відслідковувала, і я навіть знімала і переживала, там у неї паличка ця не виходила і падала. І я переживала, щоб у неї все вийшло. І Діана перед виступом дуже сильно нервувала, вона вже і їсти хотіла, і пити хотіла, і видно, як їй вже було просто хотілося швидше виступити і все. То невеличкі кадри з нашої зустрічі зі знайомими, і ось дівчаток вже нагороджують. Я дуже задоволена, що Діанка ходить сюди і достойно так займається. Тому так, це її, власне, її вибір.
А ще хотіла вас запис- запитати, е, чи ви знаєте, скільки ви їсте разів за день? Бо я була, зіштовхнулася з таким питанням, що не, далеко не всі люди розуміють, е, що це таке є їжа для організму. І скільки разів вони їдять. Особливо починаю, ну, коли розбираю, а в чому питання, проблема, чому людина не худне, а вона це хоче зробити, то вискакують саме елементарне таке, що люди думають, що якщо вони п'ють каву з молоком три рази на день, не, не з їжею, а так чисто, то це не їжа. Так от, люди, все є їжею, окрім чистої води і кава, чай без цукру, без молока. Тобто просто там, де чай, чай, кава будь-який,
але немає жодного молока, ні вершків, ні рослинного молока, взагалі нічого, і цукру, то це можна відносити до неїжі. Все решта – це все є їжа. Все, що ви собі просто в рота поклали через годину навіть після того, як ви нормально поїли, все це є їжа. І у мене дівчата іноді дуже сильно дивувалися, що виявляється, що вони замість трьох-чотирьох, як це вони думали, вони їдять по п'ять-сім разів на день, розумієте? А це напряму е- веде до, по-перше, збільшення ваги непомітно, тому що ви не помічаєте, що це додаткові витрати, не витрати, а додаткові надходження калорій. Е- по-друге, ви знову і знову турбуєте свій Ш К Т, ви знову і знову турбуєте свою підшлункову залозу, наприклад, наприклад, якщо ми на прикладі кави з молоком візьмемо. І так як є підвищення рівня глюкози в крові, підвищення інсуліну, я вже колись вам казала, що якщо підвищений інсулін, немає ніякого жироспалювання, і банально організм не відпочиває, і він не може вам спалити те, що, що потрібно було б. Е, ну і так виходить, що ви начебто худнете, худнете, а потім раз і, і немає взагалі ніякого результату. Тому звертайте на ці моменти увагу. За воду ми з вами поговорили, мега крута штука, і вона просто необхідна для слідкування. Наступне, я дуже хочу поговорити з вами про сон, бо як недавно мені, не пам'ятаю хто, що як встигаю чи взагалі сплю, так от я навпаки сплю, щоб хоч щось встигати. Бо якщо не буду цього робити, то організм, і ще під, після останньої цієї книжки ікс ікс мозок прочитаної, що когнитивне здоров'я мозку просто втрачається колосально, якщо немає нормального сну. Тому про, про сон ми також поговоримо. Я надію, що знайдеться відгук від вас. І так, і слідкуємо уже тепленько, уже хочеться більше, так знаєте, скидати, вагу мається на увазі. Ну, це завжди таке приходить з весною, приходить з теплом, і не обов'язково прям худнути сильно, але хочеться трішечки та десь там собі підправити. Тому слідкуйте за тим, скільки ви їсте. Ось. А за наповнення, якщо є якісь питання, пишіть, бо я не знаю, що саме вас може цікавити по харчуванню. То пишіть, будемо розбирати.
Залишу ці кадри на згадку, як ми родиною ходили у ліс у неділю.
Лев об'єднав, як, да?
Да, не.
Я в шоці.
Просто це Левчик сам попросив Ілью і Діанку, взяв їх обох за руки. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.